Вітаю, друзі! Пропоную вам популярний салат ще з минулого року, але минулого року я не виставляла на канал. Цього року я вирішила обов'язково поділитися з вами таким рецептом. Хочу вам сказати, якщо ви позакривали вже гарні огірочки, то для цього салату не обов'язково рівненькі гарні огірки. Бачите, порізала, і вони виглядають дуже гарно. Порізала огірки приблизно п'ять міліметрів товщиною. І вийшло в мене три кілограми огірків, різаних уже. Добавляємо кріп, кріп десь в мене сімдесят грам. Якщо немає свіжого, можна і заморожений, я так і зробила. Цибулі, чотири такі середні цибулі, приблизно десь триста п'ятдесят грам. Потім цукор триста грам, сіль дві столові ложки, не з гіркою, без гірки. Хто любить більш солене, може і з гіркою дати. дві столові ложки гірчиці в зернах такої французької. Потім куркума дві чайні ложки, паприки півтора чайної ложки і пів чайної ложки червоного перцю гіркого. Можна додати і один стручок гіркого перцю. Також пів чайної ложки коріандру меленого. Можна і в зернах коріандру додати. І додаємо чотириста мілілітрів оцту яблучного шестипроцентного.
Все перемішуємо, перемішуємо і залишаємо на три години. Але в процесі будемо ще перемішувати час від часу.
Такий салат ще називають салат з Макдональдсу пікулі. Пройшло три години. Суміш гарно пустила уже сік, огірки виділили соку. І зараз я перекину у дві каструлі для зручності, щоб скоро закипіло. Поставила на вогонь каструлі від закипання десять хвилин. Кип'ятимо, помішуючи. Так уже почало кипіти. десять хвилин засікаємо. І будемо розкладати у банки. І тут також вже почало кипіти.
Пересипала все в одну каструлю для зручності і будемо зараз насипати в банки. Банки я простерилізувала у духовці п'ятнадцять хвилин при сто п'ятдесят градусах. А кришки я прокип'ятила у воді три хвилини, також лійку прокип'ятила, чуть-чуть простерилізувала і тепер насипаємо у банки. Накладаємо по горло. Огірків більше, огірків поки що не дуже соку, щоб ми потім розподілили сік нормально по всіх банках. Дівчата і хлопці, такий салат можна просто з'їсти, от сам взяти собі і з'їсти. Дуже смачний салат, навіть без нічого можна з'їсти. Огірки розложені всі по банках, сік залишився, і цей сік я зараз розподілю по всіх баночках, щоб було нормально соку. Із трьох кілограмів огірків різаних получилося вісім півлітрових банок. Отак получився в нас дуже гарний і смачний салат. Може бути до піци, до бургерів. Він підходить до всяких таких страв, де є м'ясо. От дуже-дуже гарний. Мені сподобався цей салат, бо того року я теж закривала його. Гарячі банки ще закриваємо одіялом, яким там хто має гарним тепленьким, і залишаємо на цілу ніч. Нехай він там собі ще достерилізовується. На другий день забрала одіяло і банки ще були теплі із салатом. Прекрасний салат вийшов. Дорогі друзі, якщо маєте огірки не дуже такі якісні, обов'язково їх використайте. Для такого салату буде самий раз.